Російський диктатор Володимир Путін заявив про готовність зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським на фінальному вже етапі переговорного процесу, проте одночасно з цим він відмовився визнавати його легітимним представником, з яким підписуватиме будь-які домовленості. Ось як це прозвучало з рота самого Путіна. Я готовий зустрічатися з усіма, в тому числі із Зеленським, якщо українська держава довіряє комусь вести переговори, заради Бога, нехай це буде Зеленський. Питання не в цьому. Питання, хто буде підписувати документ. Мене звати Сергій Єременко, це Факти Лайв. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал у Ютубі. Давайте разом будемо робити український YouTube українським і різноманітним. Отже, стосовно цієї заяви Путіна про те, що він готовий зустрітися з Зеленським, але у нього є питання з приводу легітимності, що він там не буде підписувати якісь документи. Слухайте, мене насправді, чесно, в цій всій історії дивують реакція світу, реакція Європи, в тому числі на оце педалювання Путіним теми нелегітимності Зеленського, ну і зрештою ледь не усієї української влади. Чому дивує? Я не можу зрозуміти, чому Європа і весь цивілізований світ так швидко забули те, що в Росії відбулося в дві тисячі двадцятому році. А нагадаю, тоді в Росії були внесені зміни до Конституції. Там було багато пунктів, але е, один з поміж них, запропонований Валентиною Терешковою, першою жінкою-космонавткою, полягав в тому, аби обнулити терміни Путіна на обрання на посаду президента Російської Федерації. І зрештою оці поправки дозволили Путіну обиратися фактично безстроково до дві тисячі тридцять шостого року, а зважаючи, що йому за сімдесят, ну, очевидно, що це вже пожиттєва його прерогатива. Але справа в тому, що цей так званий референдум, він не був проведений як референдум, він був проведений як народне голосування. А це все-таки дуже різні речі. І путінська влада скористалася цими юридичними розбіжностями між цими двома поняттями – референдум і народне голосування, ну і провернула таку схему. Але насправді народний референдум від народне голосування від референдуму відрізняється тим, що якщо в референдумі візьме участь менше п'ятдесят відсотків виборців, він, це за законами Росії, він не вважатиметься чинним і правомірним. А народне голосування дозволяє проводити ці опитування, якщо можна так висловитися, з будь-якою е, кількістю людей. І я правда не можу зрозуміти, чому весь цивілізований світ і вся Європа забула про це. Тому що коли уже мова йде про легітимність або її відсутність, ну, сорі, але, як на мене, то не Путіну про це е, розповідати. Ще з цікавого, Речник кремлівського режиму Дмитро Пєсков заявив про те, що найближчими днями планувалася чергова зустріч російської та американської делегацій в Москві уже. Але американська делегація цю зустріч скасувала, скасувала безстроково і без пояснення причин. Я не знаю, наскільки ці два інформприводи, цей і наступний, який я озвучу, мають відношення один до одного, але моя журналістська інтуїція підказує, що ну, таки мають. Я хочу поговорити про саміт G сім. Багато було, да, сказано про це, але зрештою, що ми побачили? Зібралися лідери світу, серйозніші, серйозніші люди. Разом із ними був Трамп. Якщо роздивлятися фотографії з цього саміту, ми можемо побачити, як оці світові лідери десь сором'язливо, десь нишком, а десь абсолютно відкрито знічуються, сміються, тому що ситуація, в яку вони потрапили, вона, очевидно, не надто відповідає рівню цього саміта. Я маю на увазі те, про що говорив Трамп. Зрештою, як на мене, цей спіч мають розбирати не політологи, не аналітики, а конкретно психіатри. Тому що насправді, коли ти сідаєш в купе і там зустрічаєш якогось причмеленого діда-супутника, який починає розповідати про те, як здорово жилося при Сталіні, тому що у нього добре в цей час працювала еректильна функція, навіть це в жодне порівняння не йде з тим, про що Трамп говорив на цьому саміті. І ще дуже знакова історія. Зазвичай такі саміти, вони завершуються підписанням довжелезних резолюцій. От ми зібрались, такі серйозні люди, порішали якісь глобальні питання, там зміни клімату, лісові пожежі, мігранти і все таке інше. І ми під цим ставимо підпис. Але прем'єр-міністр Канади Карні, ну це, зрештою, да, приймаюча сторона цього саміту, він знаючи, ну уявіть, про що ми говоримо, знаючи, що Дональд Трамп не любить читати е, довжелезні е, тексти, очевидно, це було або його рішення, або в співпраці з командою, яка займалася підготовкою до саміту, було вирішено цю резолюцію розділити на низку документів. Ну, тут йдеться конкретно там заяви щодо останніх подій між Іраном і Ізраїлем, транснаціональні репресії, штучний інтелект, квантові технології, контрабанди мігрантів, план дій щодо критично важливих корисних копалин, хартія щодо лісових пожеж. Усе це було розбито на окремі папірці, тому що ми пам'ятаємо, що Дональд Трамп, він навіть зведення власної розвідки не готовий читати в тому вигляді, в якому вони протягом десятиліть подавалися на розгляд президентам Сполучених Штатів. І в самій Америці, ну в розвідці мається на увазі, зараз йдеться про те, аби Трампу подавати ці звіти вже навіть не в письмовому вигляді, навіть в тому скороченому, на отакому одному папірці А чотири, а робити з цього е, чи то мультики, чи то е, серіали. Зрештою, Трамп з цього саміту зник. Ну, він десь дівся, десь поїхав. І незрозуміло е, до кінця, чи це було зумовлено там якимись важливими президентськими справами, чи його врятувала його команда. Тому що, зрештою, його треба було звідти вивозити. І притомна команда, вона мала би це зробити для того, аби врятувати репутацію Сполучених Штатів Америки. Хоча, чесно, поклавши руку на серце, я вже не знаю, що саме може врятувати репутацію Сполучених Штатів. На чолі Сполучених Штатів е, стоїть абсолютно неадекватна людина, яка, нагадаю, в своїй передвиборчій кампанії педалювала темою е, старечого маразму свого попередника Джо Байдена. Але, зрештою, те, що ми бачимо е, зараз, те, як поводиться Трамп, і те, як поводився Джо Байден, ну, слухайте, це е, квіточки у порівнянні з тими ягодками, які світ е, пожинає зараз у вигляді того, як діє, про що говорить президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. З-поміж іншого, про що він говорить, він знову говорить про те, що він не збирається накладати на Російську Федерацію додаткові санкції, посилювати санкції вже існуючі, тому що все ще сподівається на е, якийсь результат в ході переговорного процесу, на якісь домовленості, на якийсь діл, як е, любить говорити Дональд Трамп. Ну і, очевидно, він сподівається на те, що в його руках достатня кількість тих карт, про які він так само дуже часто полюбляє говорити. Знаєте, в ніч з понеділка на вівторок я фактично втратив е, житло. Ну, тобто стіни там цілі, але вікон, дверей і даху над головою немає. Я живу на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинку. І е, мій будинок, от зараз ви бачите, це е, згарище, яке видно з вікна, мій будинок якраз поруч з тим будинком, куди прийшовся основний удар і де вигорів, ну, фактично весь прольот, весь під'їзд з першого по п'ятий поверх. Я Дуже довго працюю журналістом, майже двадцять років. І за цей час я переживав дуже різний журналістський досвід. Від чотирнадцятого року я працював в тому числі в зоні, в зоні проведення антитерористичної операції. Від двадцять четвертого лютого двадцять другого року на фронті, в тому числі і на тому фронті, який зрештою проходив по адміністративному кордону між Києвом і містом Ірпінь, приміром. Я знімав в окопах, я був на нулі, але такого досвіду, передсмертного за великим рахунком, я ніколи в житті не переживав. І люди, які живуть в моєму будинку, так само. Я фізично вцілілий. Насправді, сам факт цього – це просто збіг якихось обставин. Але троє або четверо моїх сусідів лише з мого під'їзду, вони потребували медичної допомоги, тому що їх посікло склом. Я чув на вулиці перелякані, нажахані крики жінок, дітей. У багатьох людей була дуже гостра реакція на стрес. Внаслідок цієї атаки в Києві дуже багато людей загинули, загинуло і дуже багато людей постраждало. До цього моменту я намагався підбирати е, якісь більш притомні е, і більш коректні слова на визначення дій і політики нинішньої адміністрації президента Сполучених Штатів Америки. Але зараз я скажу абсолютно чесно, відверто і щиро. Я дуже хочу, я дуже хочу, аби президент США Дональд Трамп пережив той досвід, який пережили жителі мікрорайону Відрадний, які переживають українці, які живуть на прифронтових територіях кожного дня. Мене звати Сергій Єременко. У нас із вами буде ще дуже багато приводів для зустрічі.